Вітаю вас на своєму каналі Power Yoga з Юлією Лис. Сьогодні ми з вами розберемо чатурангу від А до Я. Отже, чатуранга. По-перше, ми починаємо з планки. Виходимо в планку. Як правильно стояти в планці? Оце неправильний варіант планки. Тут розслаблений живіт і провалена спина. Підкручуємо таз під себе, напружуємо сідниці і живіт. Оце правильний варіант планки. Звідси ми, якщо ми тільки вчимося, ставимо коліна. Зауважте, не під тазом, а трішки далі. Руки в нас, пальці ширше, серединка долоні, оце ви притискаєте, і пальчики, павучі такі пальчики, вага переноситься вперед і лікті не в сторони, а назад вздовж тулуба. І ми виштовхуємо лопатки от зверху. Оцей варіант не провалюємо, як зазвичай буває, а виштовхуємо вгору. Не провалюємо, виштовхуємо. Спробуйте відштовхнутися від килимка. І звідси вага вперед, і ми тільки руками опускаємося не попереком. От я покажу неправильний варіант. Отаке, бачите, що пішло? Звелись лопатки, спина провалилась. Це прям, не то. Не робіть так. Підкрутили таз вперед, і все в нас виштовхнуто. Руслав, тут виштовхнуті лопатки і напружений живіт, і підкручений таз, і напружені сідниці. І, можливо, це ваш буде варіант максимальний, і лікті, пам'ятайте, не в сторону, а назад, плечі вниз. Або ж ви опускаєтесь в половинку під прямим кутом, як це потрібно робити. От. Тепер повний варіант, то саме, тільки з повністю. От, ми вийшли, планка, і опустились видих чатурангу. І зауважили, я не провалювала ні поперек, ні розслабляла живіт. Як тільки ви розслабляєте живіт, все у вас все провалюється. Є варіанти чатуранги, такі прохідні до повної. Ви можете спочатку вчитись робити оцей от. Тут планка, порівняли себе, подивилися, що коліна правильно стоять і положення. Вага вперед, це може поки що бути. Ви коли вже освоїте цей варіант, то вже можете звідси підняти. Отак. Ну і, звичайно, виштовхнутися назад важко, але на це вже можна пізніше теж пробувати. Так само є варіант навпаки. Ви опускаєтесь, наприклад, в повний варіант, повний, і виходите назад в коліно. Це як таке відтискання. От відтискання в чатуранці. Тобто вони бувають повні А бувають половинки, а бувають проміжні варіанти. Це ви, наприклад, звідси опустились, підняли, опустились, або ж ви звідси опустились, опустились на коліно і піднялись. От. І на цьому все. Ставте лайк, якщо вам було корисно, пишіть в коментар, чи у вас вийшло, чи у вас не вийшло, які труднощі. І підписка, звичайно, якщо ви ще не підписались. Всім гарного дня!